Бензину. Е, Не я заправляю, мій мужчина, мій компаньон мені повний бак заправляє. Це мені дуже подобається. Він мені, коли в мене закінчиться бензин, він мені повний бак. І для цього потрібно мужчину мати, щоб він не тільки червоні рози дарував тих, що я не хочу. А от бензина це дуже корисно. шістдесят п'ять. один шістдесят п'ять. Окей. Amore, grazie. Eh, eh. <laughs> Окей, grazie, amore. Щось так багато машин тут, всі, всі стоять і всі хочуть бензину мати. Тут прямо черга зробилася. Не знаю, чому так. Сьогодні вечеря буде смачна. Е, Смачна, смачна, є багато всього поїсти. Цю фасолю я відварила. Я, напевно, ще й борщ буду варити, бо я, м, фасоля є. Зараз я буду ось такі томіні робити. Бачите, це така, навіть моцарелю замотати. Е, Це вже готове. Було отак замотане в таке прошутто. Без латозіо. Томіні ось такі. Два є. Я поставлю ось зараз розігріти. Сковородка є, е, на, на пательню, пательні нема вільної. Більше сири ось такі, сорок відсотків знижка, бачите, це на касі, на касі написано, на касі вам зроблять сорок відсотків знижки. І дуже вигідно, бо подивіться, я вже другий раз купляю, це таке пегоріно, е, з барана і коштує, порахуйте самі, сорок відсотків, це буде яких десять євро прошутто коштує, десять днів, але м, дванадцять євро за кілограм, це дуже-дуже, а це якісне. І ось таке теж є, попробувати я взяла, теж сорок відсотків знижка, коштувало майже двадцять. І зараз буде коштувати, не знаю, одинадцять так само євро приблизно. Пізніше прошутто таке. Теж оферта, знижка така була, бо саме найсмачніше це і Ді Парма, і Сан Даніелі. Зараз прошутто коштує дорого, а тут двадцять сім євро, і ви тільки ну, подивіться, яке, яка красота. Я думаю, що я зараз ще отак во візьму і обмотаю трошки, щоб трошки ще більше обмотати. Хамон, ну, хамон це по, по-англійськи. Якщо я візьму і ось так, я думаю, ще чуть-чуть більше. Дуже сильно смажу. Це не треба жарити, це просто підігріти. Чуть-чуть підігріти. Ось так я буду робити. І цей так само зараз візьму, щоб гарно більше було смачніше поїсти. Воно дуже, воно як середині, ото воно таке тепленьке має бути, м'ягесеньке. Воно дуже смачне тоді. Зараз ще я отакий гарний кусочок тут знайду. Воно трошки так злипається, але то такі, бачите, які. От, тоненько, тоненько, тоненько так ріжуть. Воно злиплося, але воно дуже тонесенько, ось так. Дуже тонесенько порізано. Я люблю як тонесенько, я не люблю грубо.
Ось так я підігріла. Бачите, залишилася вже така. Той сирочок треба, як він тепленький, він дуже сильно смачний. Таке томіно коштує, дорогенькі мої, коштує шість євро, дві штучки, тому воно дорожче, тому що воно без латозіо. Ой-ой. Тому що воно без латозіо. М-м-м. Воно таке тепленьке має бути. Трошки підігріти, бачите, виходить. Воно дуже сильно смачне. Попробуйте, попробуйте. Абсолютно, абсолютно попробуйте. Йдемо на стіл, за стіл. Ось така у нас е, вечеря. Всього е, по чуть-чуть будемо їсти. Я все положила, але ми будемо їсти потрошки. Італійці отак, бо бачите, не так поливають, щоб та олія вона так виходила поза тарілку, щоб вона жовта, щоб її видно було, що вона така жовта. І пізніше ми ще будемо їсти такі хлібці. Я вам вже показувала, я їх купляла. Вони дуже-дуже-дуже корисні, дуже-дуже сильно смачні. Е, є різних типів, а ота ваза. Ну, попробую сира чуть-чуть, я, напевно, я сира не буду їсти, я завтра на сніданок і вам покину того, і все. І вистачить, дорогесенькі мої. Ось така у нас їда сьогодні. М? Buono. Buonissimo. Niente, niente. Продавщиця з магазину думала, що я її знімаю. І scusa, scusa, вже втікає, але італійці, вони такі, такі дуже, бачиш, що я вверху, вверху тримаю. Втікають. Всі втікають. <laughs> Йду я в Coincasa.
Alla meglio? Lei come sta?
Так, випила я кафе. Зараз я йду е, в магазин, який називається Coincasa, тому що в мене є ось таке боно, як вам сказати, такий талончик, одинадцять євро. Я віднесла те, що мені не подобається, мені звернули на папірчику е, одинадцять євро. Я боюся, щоб не за-, щоб не загубити. І зараз щось куплю. Так, іду я в аптеку, гляну, може щось інтересне. О, є то, що я хотіла. Intolleranza alimentare. О, це я хочу на-, зробити. сто вісімдесят шість євро, і я хочу це зробити. Я вже давно хотіла це зробити. Це на, на продукти, які ти не переносиш, щоб не їсти. Наприклад, з'їсте моцарелю і дує, вип'єте молоко і вас дує.
Це мене інтересує. Ну, нам двом треба зробити, бо ми в хаті разом з моїм компанією, ми двоє їмо. І, значить, е, м, то, що він не може їсти, він не буде їсти. І то, що я не переношу, я теж не буду їсти. Цікаво, цікаво. Нема живої душі всередині. Одна жінка заходить, пізніше я після неї. Квіти які, бачите, але красиві, та як зовсім-зовсім натуральні. Ну, я не буду, я буду дивитися, то, що п'ятдесят відсотків знижка. Дуже всього багато є, тридцять. Наша мені та ложка здалася п'ятдесят відсотків. Багато є сорок, п'ятдесят, дивіться, яка краса. От, за два п'ятдесят. Все гарно воно виглядає. А для чого захламляти хату? Для чого захламляти хату? Ви мені скажіть. Бос. Бос у нас колись казали. Що нічого мені не подобається, не знайшла нічого нормального. От все п'ятдесят відсотків знижка. От стакани, вони дуже такі нездалі. Ці дуже завеликі. Ці завеликі. Ці чотири п'ятдесят відсотків знижка. Коштував вісім за, за чотири. Салатнички ось такі всякі. Малесенькі. Це таке за, за, за велике. Дуже багато всього треба всередину давати. <laughs> Все ж, ой, на Новий рік, ви подивіться, які стаканчики. Вау! Красиві, бо червоні. Три тільки, ну, залишилося. Скло. Класний такий стакан. Ну, це тільки на Новий рік. Маки. Які маки гарні, та як натуральні. А це ваза сорок чотири. Ну, що можна тут купити? От є сковородка всяка. Ну, такі я вже мала і маю, я такої не хочу. Щось треба таке афари, знаєте, таке, що, що ти виграєш, а не вони виграють. М. Це все от тільки казу, хату за, за, за цей. От маєте масло. Для чого воно мені потрібно? Ну, нічого не хочу я. Ну, що мені купити? Все в мене є. Горнятка. Ну, куди такі кольорові горнятка? Ну, куди їх? дванадцять євро.
Що тут ще можна взяти? От маєте торти. Разом зі всім помастити і це все. От на горілку є. От ідеальний стаканчик. п'ятдесят грам на горілку. двадцять чотири євро. Я горілку не п'ю і навіть не нюхаю, і навіть просто її не переношу. Тих піяків я вже бачила багато в Україні. Вони мене не інтересують. Креп пекти, от. Не печу я, бо я поправляюся. Ті ваші, як вони ваші. В Україні всі печуть, дуже модно є, як вони називаються. Ціна, яка ціна? От це ціна. М, блінчики, блінчики. Всі печуть блінчики. Я блінчики дуже люблю, але я якби їх спекла, я якби їх зразу усіх з'їла за один раз. І тому я їх і не печу. Дуже легесенькі, дуже красиві. М, Якісно. О, є така ложка. Для чого вона мені потрібна? Таку ложку, ложка на ложку ставити. Бачите, що я тарілку ставлю. Тарілку ставлю, мені цього вистачить. Ну, що взяти? Не знаю зовсім, що мені взяти. Ой, яке горняточко, вау, яке красиве. Яке ніжне. Яке ніжне горняточко. дев'ять євро. Знижки нема. Хочете з бджілками таке. Ой, яке з бджілками гарне. чотири євро. Хочете з ромашками для компоту. Є, є з ромашками. три п'ятдесят. Що тут ще цікаве є? Отут пальма. От залийте водою, буде пальмочка в воді стояти у вас. Цікаво. Що тут можна? Все голубе. О, як гарно в голубих тонах. Знаєте, хто має таку ванну. Гарно собі в біло, в світлих тонах ванну зробити і отакі всі купити голубесенькі, буде дуже красиво. Така шкатулка. Ваза така. Знижка, напевне, двадцять дев'ять. Я зовсім не бачу, що мені купити тут. І коври є. Знаєте, така українська жінка сидить на морі, на морі отакі, бачите, тут от пиріжки продають, вони їдять пиріжки. Пізніше, як вже поїла пиріжків, українська жінка, вона ось так лягає, бачите, і дивиться на сонце. Горнятка такі. Я, напевно, нічого не візьму, бо я тут нічого не бачу для себе. На другий раз прийду. п'ятдесят процентів знижка.
От. Таке все тут забацане, таке забацане. Це гарно. На Наталі гарний колір, але я не застеляю. У мене такий дорогий з марму стіл <laughs> коштує мільйони, мільйони. Я його не можу застеляти, бо це не гарно. Тут що таке цікаве? А, ну от горняточко. Що я буду з ним робити? Я з ним зовсім не маю що робити. Для чого воно мені потрібне? Ну, от гарне ще одне горняточко є. Ніжне таке горняточко. сім євро. Я маю два і мені вистачить. Якщо мені не дає емоціони, значить я не купляю. Мені річ повинна дати велику емоцію. Яєчка знайшла, дивіться, скільки вони коштують, я не знаю. Це жовте подобається, аранчони так не дуже. Це взагалі не подобається. Що тут цікаве ще є? Ось ще яке яєчко є до паски. А, от яєчко є. Оце. Це такі гарненькі. О, дванадцять євро рушники. Ось такий колір ніжний. Три рушники за дванадцять євро. Розмір. Це такі п'ятдесят на сімдесят, вони дуже великі. Через це їх я і не люблю, бо вони дуже-дуже великі. Мені треба наполовину, бо я часто перу. Такі самі, самі найпростіші. Самі найпростіші отакі.
Ciao, grazie.
Така баночка, хочете? Така от мармеляту ви з'їли, маєте таку, а тут треба платити. Ну, вона така собі. Мама мія, ще два сорок треба платити, це просто ужас. Такі рушнички, якщо вам підійдуть, одинадцять євро. Три рушнички таких маленьких. Arrivederci і grazie. Нічого я не купила, треба вернутися буде мені. І в цей магазин мені треба теж буде піти. Тут завжди дуже знижки великі. сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків merce invernale. Зимова, зимові речі сімдесят відсотків. Ви подивіться. В Європі дуже це все мало коштує. Я не- сьогодні дивилася відео одної, яка по- багато років по Європі їздила, приїхала в Україну, шок дістала від цін. Каже, такі ціни великі. Ну от маєте. сорок п'ятий розмір. Мгм. Це м, аутлет, prezzo outlet. Все сорок, п'ятдесят, сімдесят відсотків. Все знижка, дорогенькі мої. Тут у нас одяг дуже дешевий тут. Дуже-дуже дешевий. Що вони тут відкрили? Щось нове відкрили. П'ядіна, мама мія, навіть людини, ні одної людини нема. То вже після обіду. Ну, красивий. Хм. Що тут можна купити? Щось можна, якщо би поразило, прямо так сильно-сильно, би сильно сподобалося. А тут д- дріб'язги такі, я не люблю таких дріб'язгів всяких. Нема ні одної душі. Ні одної душі нема. А це робочий день. Після обіда. Це після обіду яка година? Шоста година. Церква близько, ви чуєте? Це ресторан такий теж знаменитий. Ну, на обід, на вечерю сидять. Тут можете посидіти, тут можете книжки почитати. Італійська фантазія. Principe Michele di Grecia. Ну, всякі такі. Кому не потрібно, приносять сюди книжки, щоб не викидати. Люди читають. Una follia, una storia. Vita che nasce. Цікаво. Близнята.
Прийду я додому і покажу своєму комп- компаньйонові, бо я хочу цей аналіз зробити. Ось люди є, аптека є, я хочу робити. Я йому зараз прийду, покажу і заставлю його. Він платить за себе, я плачу за себе. Він не схоче, я, звичайно, скажу, треба нам двом робити, тому що треба знати, які продукти купляти. Intolleranza, intolleranza alimentare. От, я на нього дуже вже давно чекала. Ще цілий місяць впереді, більше ніж місяць, будемо робити, тому що треба знати, е, купив і тебе щось дує, і не, ти не переварюєш, тебе тошнить, починає підтошнити. І ти не знаєш від чого. Не треба продукти купляти, ті, що вам не потрібні, ті, що ви не переносите. От, двадцять п'ять євро і старість гарантована, дорогенькі мої, на колір, який хочете. Є різні кольори, жінка, чоловік, е, моделі різні є, є строгі моделі, є сучасні, є молодіжні, <laughs> для молодіжні, які хочете. От, бачите. І вони піднімаються вверх, якщо ви особа висока, ви високо, якщо ні, то вниз. Опускається, піднімається. Це дому. Дому я мушу показати. Бачите, це мармо і травентіно. Травентіно – це теж натуральний камінь, трошки якості нижчої, як е, мармур. І церква дуже гарна, центральна церква.